Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Зараз ми будемо продовжувати ловити зимового окуня на спінінг на затоці Десни. Це буде логічним продовженням попереднього відосу. Якщо ви його не дивились, то обов'язково тицяйте у підказочку зараз, він у вас з'явиться. І, як я вже сказав минулого разу, зараз я буду ловити на джиг-ріг окуня такого напівпасивного на затоці Десни. Непогано я його половив, буквально попавши на роздачу. Ловив я на шарнірні монтажі, адже хотів перевірити наявність активної риби і пройти по площах перспективну ділянку. Адже я приїхав зовсім на обмежений час і вдалося його дуже швидко знайти і половити. Але активного я вже майже всього збив і зараз буду його виколупувати джиг-рігом. Ну а традиційно давайте ознайомлю вас зі своєю снастю. Ось вона, Фінеза UX 832 до 15 грамів. Дуже, дуже класна паличка, відносно бюджетна. Ловлю я нею вже майже місяць, і вона мені дуже подобається. Daiwa Exist 3000 DC-шний, намотаний тут надзвичайно тонкий шнурочок Daiwa Prorex. О, що наклейка в мене стара тут 0,2 варівас, треба зняти. В минулому відосі я ловив на цей монтажик, зараз я його буду демонтувати і покажу вам, чим буду натомість обладнувати свою снасть. Так, ось дивіться, поставив я сюди монтаж джиг-ріг, яким я ловив позаминулого разу на обвідному каналі. Там в мене були судачки. Судачки і окунці. Але віпо я зараз зніму. Натомість поставлю приманку, яка більш збирає окуня взимку. Це в нас буде, звичайно, що? Як ви думаєте? Ну, я думаю, що більшість вас вже вгадала. Це буде танта. Ось вона також. Опа, вольфрамчик впав. От, блін, і танта впала, все впало. Вже хочу так ловити, що все падає з рук. Ось вона. Ось вона танточка, це 1,5 дюйми. Почну з неї. І, скоріш за все, що спробую навіть трошки поставити більшого розміру її, адже окунь тут гарних розмірів є. Ну, а тепер, власне, щодо монтажу джиг-ріг. Як я роблю? Задля того, щоб постійно не лазити в торбу в свою, Відкривати коробку, діставати вагу, шукати з коробки там одне друге. Я роблю таким чином. Я беру декілька вантажиків, які мені знадобляться, і ставлю той вантаж, з якого буду починати. Ось я зараз ставлю це 4 грами. От я його застібнув. Інший вантажик це трошки менше, це 3 грами з копійками, 3,2 грами і 5 з копійками. Вони також мені можуть знадобитися, я кладу просто в кишеню. І коли я хочу дуже швидко переобладнати свою приманку, я дістаю з кишені один вантажик, змінюю цей бігом і в кишеню. Це дуже сильно заощаджує час. Особливо на змаганнях. Особливо на змаганнях. 4 грами. О, та тут такий постріл 4 грамами, що йоханий бабай летить дуже далеко. Ну, пауза, звичайно, буде не такою, як на 2,5 грамів. Тим вантажиком я ловив в минулому відосі. Ну, а нам пауза зараз і не потрібна, адже ми ловимо на джиг-ріг, ми коперсаємо по самому дну і шукаємо окунця. Є неодмінний, дуже вагомий плюс у монтажику джиг-ріг, адже він надзвичайно рухливий. Вантажик лежить на дні, а приманка віпо, вона перебуває у такому підвішеному стані, нагадуючи окуню якусь дрібну комаху, яка харчується з самого дна. О, покльовочка була. Покльовочка була. Треба робити більші паузи. Я вже звик, що ловлю на шарнірний монтаж, а треба вже від цього трошечки відходити, адже поставив я джиг-ріг. І ще одним плюсом суттєвим є в самому монтажі джиг-ріг, це його далекобійність. Якщо під час закиду звичайним шарнірним монтажом у нас приманка складається і, звичайно, летить вона вперед вольфрамовим вантажиком, приманкою назад, то вона трошки парусить. Вона трошечки парусить. А під час закиду у джигріга вона парусить значно менше, адже сам вантажик має довгу таку форму, довгу форму, і центр Тяжіння отут, в кінці. Вона складається, летить вперед і тягне за собою приманку. Ось дивіться. Хопа. 4 грами як летить. Дуже далеко. Якщо поставити 4 грами шарнірний монтаж, то ми втратимо у закиді. Приманка буде летіти не набагато, але ближче. А враховуючи акваторію, де ми зараз ловимо, ці не набагато ближче будуть суттєво нам заважати в докиданні до нашої рибки. Кльовочка одна була, да і все. Треба шукати ракушнячок і обробляти саме ракушнячок. Опа! Опа! Опа, покльовка яка. Яка гарна риба. Яка гарна риба. Що це таке в нас? Що це, друзі, в нас таке? Якщо це окунь, то це тупо дуже гарний окунь. Але це може бути і не окунь, це може бути судачок. Він тут же був сьогодні, у попередньому відосі ви його бачили. А якщо це окунь, то це... Ух, який гарний! Ой-ой-ой, друзі! Ух, який гарний! Ух, який гарний! Ух, який гарний! Ну і ось. Ну і ось ви тільки-но подивіться. Ви тільки-но, друзі мої, подивіться на цю красу. Це дуже-дуже крутий розмір окуня. Дуже крутий <laughs> розмір окуня. І ось все працює. Все працює, як я і казав. На тому ж місці, де я вже обловив активною приманкою, рибка закінчилась активно, поставив джиг-ріг і почав ледь-ледь-ледь проводити. І ось такий красунчик-окунець підсік. Ух, яка мамочка, яка мамка. А ну давай, розпушись, розпушись. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай. Давай, пливи додому. Оп, попливла. Я розумію, друзі, що багато хто з вас може прийти і ловити таких гарних окунців, але велике до вас прохання. Будь ласка, будь ласка, не забирайте їх додому. Будь ласка, випускайте їх. Я вас дуже-дуже сильно прошу.
Такі окуні дають дуже багато маленьких окунців. І зараз взимку вони нагулюють свою ікру. Так що давайте будемо чемними і не будемо їх забирати додому. І щось мені захотілося навіть поставити більш об'ємну приманочку, щоб спробувати, як то кажуть, підвищити розмір рибки. Оп, яка покльовка, ну просто, просто як влітку. Паузи вже немає, просто по дну веду. Веду по дну, джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик і пауза. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик і пауза. І ось на цій паузі минулого разу у мене була покльовка цього красеня. Прикол поєднання шарнірного монтажа і джигріга дуже простий. Джигрігом ми, шарнірним монтажем ми перевіряємо наявність активної рибки. Якщо її нема, то переходимо на вже таку точкову ловлю джигрігом. От, а точкова ловля джигрігом, вона відбувається, звичайно, у місцях, де велика ймовірність наявності окуня. А це усілякі камінці, там, бровочки ракушнякові. Ну, прив'язка number one – це ракушняк. Ого! Ой, і зійшла риба. О, це була гарна якась. Це була якась гарна риба, друзі, друзі, друзі. Якщо це був окунь, то це був окунь дуже великий. Але щось я думаю, що це був не окунь. Ай-яй-яй-яй-яй. Як неприємно. Ух, яка то рибка була гарнюнька. Ну, шкода, що не вдалося її дістати. Але я сподіваюся, що там є не лише вона, там є її товариші, якщо мова йде про окунців. О, а от і, дивіться, а от і ракушнячок. Бачите? То я вів-вів-вів і приманка ковзала по дну, адже дно було неабразивне. А зараз ви знайшли ракушнячок і бачите, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. О, тут же треба робити проводочку більш повільнішу.
Коротенькі такі підривчики і утримання на одному місці. От, бачите, чіпляється. Чіпляється гачечок за ракушнячок. Саме на ракушнячку знаходиться окунець. Він там постійно перебуває. І на ракушнячку можуть статися гарні покльовки гарної рибки. Але бачите, не цього разу. На цьому ракушнячку рибки нема. Ну і ось, власне, він закінчився. Щось мені здається, що попередня риба це був судачок. І судачок такий, судячи з усього, заліковий. Буває так, що на одній ділянці з ракушняком риби бути може її не бути, а на іншій ділянці вона є. Так що ну, не завжди потрібно саме на якійсь окремій ділянці увагу свою загострювати надзвичайно довго. О, покльовочка була. Маленький, маленький окунець. Взяв він не на ракушняку, до речі. От, а ходити і перевіряти. Власне, чим я зараз і буду займатися. Тут ділянок з ракушнячком вистачає.
A few moments later.
Ну що, цікаві спостереження. Походив я походив, покидав на різноманітні діляночки з ракушнячком. Покльовки не відбулося, де і білої риби там нема. Повернувся знов на те місце, з якого починав, де і досі гуляє дрібна рибка на поверхні. Зараз будемо пробувати там. Працює правило, де біла риба, там і хижак. Як не крути. О, починається мілячок, з якого окунець і брав. І от він є. На мілячку, вже під берегом, на бровці.
Малючок. Окунець малючок. Дивіться, з'їв разом з вантажиком. Ось так. Ось так буває. Або нічого, або їсть з вантажем. Гарно, що клюнув, але хочеться більшенького. О, якраз закинув точку, де тільки що зграйка білої риби на поверхню вийшла. Ух, там її багато. О, є. Є, ви бачите? І зійшов. Такий самий розмір, малесенький, під білою рибкою стоїть. Не твердому дну, там де пісочок, або там пісочок з глиною, а там покльовок нема. І тільки но я переходжу на ракушнячок, я одразу зупиняюсь і починаю там робити більш делікатну проводку. І, як правило, вона закінчується покльовкою. <laughs> О, тільки що була покльовка. Окунець дрібненький, не до кінця підібрав приманку. От, як воно буває. Так, тут же ракушнячка нема. Тут такий дуже-дуже-дуже він маленька ділянка з цим ракушнячком. І дивіться, що сталося. Від'їв. Від'їв шматок танти. Зараз будемо ставити нову. Так, щось я зосередився на одному місці, треба переходити. Якщо зараз покльовки не буде, то буду я переходити на інші місця. Маю я гарний запас по закиду і... О, бачите? Бачите, ракушнячок пішов. Ракушнячок пішов. Має бути скоро покльовка. І з одного місця, не блукаючи нікуди, можу так віялом обкидувати. Так, друзі, ну що вам і сказати, я вже достатньо обходив. І хочу вам сказати наступне, що дуже-дуже все неоднозначно. Не дивлячись на те, що спочатку рибка клювала, зараз вона зовсім, зовсім перестала відзиватись на подачу будь-якої приманки. Я вже трошки змінив приманочку, я зняв танту, я поставив фліт.
Це така досить довга приманочка, яка має по боках лапки, які рухаються під час проводки. Така вона активно-пасивна. Продовжуючи ловити на 4 грами, ось, до речі, ця приманочка, бачите? Продовжуючи ловити на 4 грами, покльовок зовсім не було. А до цього в минулому відосі я ловив на маленьку вагу, на 2,5 грами. І, власне, давайте я зараз перелаштую на меншу вагу. Закид буде не такий далекий, але головне, щоб рибка клювала. Щось мені здається, що все ж таки рибка на цій ділянці є, але їй не потрібна велика вага і гупання по лобі, як це відбувається у окуня навесні. Він не відмовляється від перегрузу, і інколи він клює найкраще саме на перегруз, на перевантаження. Зараз поставлю меншу вагу, уповільню проводку і подивимось, що нам скаже з цього приводу рибка. А ось і рибка. А ось і окунець зійшов. Ну, дало результати зменшення ваги. Зараз будемо ще ловити його. Він стоїть в одному місці. Я скільки не обходив, покльовок не було. А в одному місці він стоїть там, де є сукупчення білої риби. Масове. Воно, мабуть, що там наймасовіше тут на затоці. Є зграйки білочки, яка переміщується постійно, б'є і там, і там. Але в цьому місці... І вон покльовка була на паузі, потягнув, мабуть, що вже без хвоста залишив приманку окунець. Але в цьому місці, скоріш за все, білої риби більше, ніж будь-де. Так, здається мені, що вже без хвоста приманка. Зараз перевіримо. Тому що так характерно він потягнув. Ні, ти диви. З хвостиком.
Ось тільки-но зловив дно, зразу покльовка. Але це не просто так. Я дещо змінив і зараз вам покажу, що я зробив. Як я вам вже казав, що в мене в кишені такий деякий арсенал джигрігів. Дивіться, як взяв. Ледь-ледь-ледь взяв. Це джигріг до 2 грамів. До 2, це грам з копійками. І окунець, бачите, зразу клюнув. Тільки-но змінив вагу. Він під вечір зараз, як я вже зрозумів, став ще пасивнішим. І зменшення ваги на меншу дало результати. Перший же закид. Щось він почав понти колотити. Цей окунець надвечір. А так все гарно починалось. Да, зима не той час, щоб роздавати в режимі нон-стоп. Ні. Трошечки пороздавав і досить. І треба його вмовляти вже. Але цей монтажик не має суттєвої далекобійності. До 2 грамів все ж таки, як не крути, летить недалечко. На самому початку він клював досить здалеку, але нічого не поробиш. Зараз спробуємо так. Ох, з другої покльовки все ж таки добрав окунець і зійшов. Ну що ж ти будеш робити, ну? Ледь-ледь-ледь взяв під самим берегом. Ну, ви бачили, друзі, власне, все самі. Зменшення ваги дає результати. Рибка починає зараз надвечір дуже пасивнічати. На жаль, не вдалося останнього окунця взяти, довести до берега. На жаль. З другої покльовочки він взяв, і розмір такий його був прикольний. Прикольний, за 200 грамів.
A little later.
Нарешті умовив. Нарешті умовив, вже майже темно, і він зійшов. Ну що ти будеш робити? Ну. Ай. А я поставив вже 5 грамів джиг-ріг для того, щоб кидати якомога далі, щоб обкидати ту ділянку, яку я ще не встиг обкидати. І все ж таки була покльовка. Ледь, ледь, ледь він сідає, ледь, ледь, ледь. Ну що, друзі, закінчилася сьогоднішня риболовля. Я вважаю, що відбулася вона досить ефективно, насичено і змістовно. Я розказав вам деякі нюанси по джигрігу, але сталося так, що окунь трошечки мене підвів. На самому початку клював він непогано досить, от, а потім різко закінчився і все. Ввечері почало вже підморожувати. Я не знаю, можливо, це відсутність кльова вечірнього пов'язана саме з цим. Де й вітерець легенький зараз починається. Завтра може бути погодка не дуже гарна. Я прогноз не дивився, але щось мені здається, що буде саме так. Сподіваюсь, вам сподобався також відосик. Так що тицяйте вподобайку, пишіть коментарі і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.